Свято казки у Палаці культури "Карачуни" зібрало понад 150 дітей пільгових категорій, які мешкають у центрально-міському районі. Маленьких криворіжців зі сцени привітав очільник міста Юрій Вілкул.
Любі діти, ми разом з вашими батьками все зробили для того, щоб і боронити державу, і щоб створити вам такі різдвяні і новорічні свята по всьому місту. Ви і тут, і всіх можете поїхати в семи районах, поїхати подивитися і ялинки, і в кожному палаці ми поставили ялинку, і біля палаців, і проходять більше 300 таких от вистав зробили для того, щоб наша малеча відчула свято, відчула те, що добро завжди перемагає зло. Ми маємо велику надію, що мир настане в нашій державі, в нашому місті. Повернуться наші захисники, захисниці, і разом ми всі будемо щасливо відбудовувати наше місто, нашу державу. Я дуже вдячний всім тим, хто підготував таку виставу і підготували свята.
Глядачам представили виставу «Легенда різдвяних чудес», яку підготував режисер-постановник, заслужений артист України Василь Короленко. Казка розповідає давні перекази про духа холоду й темряви Карачуна, який найбільше боїться тепла, любові та світла людських сердець.
Тепер лиш морози, тиша навколо, і вітер співає про зиму і холод.
Малеча в залі разом із героями шукала шлях, як перемогти морок і повернути добро.
Це як і діти військовослужбовців, і діти, позбавлені батьківських опіки. І саме для них ми сьогодні зробили таку казку новорічних різдвяних чудес про Карачуна, оскільки ми знаходимося в Палаці культури "Карачуни". Була ідея авторська, тож зробили такий дуже-дуже гарний захід, зробили дуже гарну казку, в якої приймають участь не тільки педагогічний колектив палацу, а саме і діти, і колективи. Згідно нашого сьогодні сьогодення, під час блекаутів, під час війни, Це потрібно дітям.
Серед глядачів Святослав і Василиса. Їхній батько з перших днів повномасштабної війни боронить Україну. Діти зізнаються, мріють, щоб тато ними пишався. Сьогодні вони прийшли просто відпочити і насолодитися святом.
Розважатися тут будемо. Це для нас приємний сюрприз. Ми любимо тата.
Військовослужбовець Ігор прийшов підтримати сина, який виконує у виставі роль світлячка.
Це дуже велика радість для дитини. Для дитини це все. Він цим живе, він тут виступає, він цим живе. Він постійно тут цим займається.
Повірте в дива, повірте в добро, хоч навкруги все замело. Віри, надії, всім безліч бажань. Та рік новий – це рік сподівань.
Юний актор каже, до ролі готувався відповідально.
Для мене було важливо подарувати дітям радість, тому що в ці важкі часи треба дарувати світло в кожну душу і кожне серце.
Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь.
На завершення свята всі маленькі глядачі отримали солодкі подарунки. Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.